Мій чоловік в перший день повномасштабного вторгнення разом з двома друзями вступив до лав територіальної оборони. Тоді на Оболоні видавали зброю і вони несли службу, потім їх відправили на підсилення 57-ї бригади у Луганську область, селище Тошківка, і він не вийшов з бою. Разом з ним тоді не вийшло 10 військових його побратимів. Сьогодні ми садимо дерева на алеї кохання. Це сакура, яка навесні розквітне і таким чином збережеться приємна пам'ять, приємні спогади про мого чоловіка.
Я вже ветеранка, я відслужила майже 2 роки. На службу пішла після загибелі чоловіка. Євген загинув вже майже 3 роки тому під час виконання бойового завдання, загинув під Бахмутом.
Останні рослини вивозились з Бахмутського розсаднику у 23-му році. Туди ми завозили гуманітарну допомогу, а назад забирали те, що могли вивезти. Молоді сакури вирощені, щеплення взяти з сакур, які були вивезені з Бахмута, а самі рослини вже вирощені тут.
Це місце пов'язане у кожного киянина з коханням. Саме в цьому місці молодята освідчуються один одному. Мені б дуже хотілося, щоб вони зустрічались з своїми друзями, рідними, не на кладовищах, а саме в цьому місці, на алеї кохання, яка заквітне навесні сакурами.
Це дуже потрібні заходи, тому що вони об'єднують, вони дають надію на те, що про наших синів будуть пам'ятати.
Гуляючи парком, люди могли згадувати, завдяки кому вони можуть проводити час в мирному Києві.
Цей парк, він буде розквітати і дарувати людям приємні емоції.